ШІ принцип, він самовдосконалюється, він самовиховується, тому що все одно йому, ну так, якщо ти підбираєш, аналізуєш, наприклад, якусь інформацію і видаєш чужу інформацію, так? А вони можуть продукувати свою.
Вони можуть створювати нову інформацію на базі тієї інформації, на якій вони були навчені. Сам по собі ця система, вона не розвивається, її розвивають люди. Тобто, коли виходить оновлення, там вийшла GPT-5, наприклад, як ми чули, да? Це значить, що програмісти сіли і навчили на нових даних нову модель. І потім запустили її в продакшн, і люди користуються нею, але в процесі вона не самовдосконалюється. Ті дані, які компанія отримує під час користування, вони йдуть для навчання нової моделі. І вони одразу не втілюються в роботу, тому що так можна там навчити модель багато чому. Інша справа, хто саме навчає цю модель. І тут ми приходимо до того, що штучний інтелект є найбільшою пропагандистською машиною з тих, які зараз взагалі існують, які потенційно будуть існувати. Оскільки коли раніше люди, от як ви кажете, перевіряють три джерела, вони так робили, а зараз вони довіряють штучному інтелекту все більше. Він галюцинує, так, але є методи боротьби з галюцинаціями. Він вже не буде придумувати якісь факти, яких не було. І якщо цю модель навчили, наприклад, в китайці, то в Китаї буде один напрямок, і він буде певні питання відповідати на певні питання певним чином. На західні американські моделі вони будуть відповідати інакше. Тобто, хто його навчає, так він і буде розповідати.